У Києві впала пішохідна частина повітрофлотського шляхопроводу. Це сталося на вулиці Жилянській. Рух трамваїв і автотранспорту перекрито в двох напрямках. Пошкоджено як мінімум один автомобіль. І зараз з місця подій до нашого ефіру долучається кореспондентка Ірина Доля. Давно не було її вже в наших ефірах. Ірино, привіт! Тобі слово, розповідай, що знаєш.
Вітаю.
Дмитре, справді давно мене не було, але б краще я вмикалася з хорошими новинами, а не з такими, які ви бачите позаду мене. Сьогодні ми бачимо, що обвалився пішохідний міст, який знаходиться на перетині вулиць Жилянської та вулиці проспекту Повітряних Сил. Зокрема, знаємо, що уламки шляхопроводу впали на трамвайні колії. Нині вже прибули рятувальні служби, аварійні служби, вони нині працюють, а біля мене нині Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Андрію, мені здається, перше питання, яке цікавить усіх глядачів, у чому причина?
Скільки Київ і кияни будуть ще терпіти цю безгосподарність, мені невідомо. Скільки треба, щоб ще мостів впало, скільки треба, щоб ще станції метро закрилося, скільки треба, що має відбутися для того, щоб Віталій Володимирович та його команда зробили якісь висновки і для того, щоб вони почали керувати містом і управляти ним так, як це роблять господарники, як це роблять, як це заслуговують Київ, кияни, як це заслуговує європейська столиця. Тобто скільки, скільки часу, що ще потрібно? Я думаю, що необхідно нам буде від нашого депутатського корпусу звертатися до центральної, до центральної влади для того, щоб вона втручалася вже в всю ситуацію, яка зараз панує в місті Києві.
А ще хочу вас запитати з приводу того, ви як бачите ситуацію з моніторингом стану таких от шляхопроводів? Чи є загалом якась перевірка, чи є робота на випередження?
У нас же ж було рішення ер ен бе о, яке подало чітке завдання по перевірці стратегічних об'єктів, в тому числі мостових переходів. І всі чудово знають, що цей міст в місті Києві п'ятого класу аварійності не один. На жаль, тут велика кількість, більше є офіційні звіти комунальних підприємств, що більше вісімдесят відсотків мостових переходів вони знаходяться в дуже поганому стані. На проспекті Бажана три мостові переходи, з них п'ять, два п'ятого класу аварійності, один четвертого класу аварійності. Тобто він також скоро має шанс обвалитися. Скільки це буде відбуватися, я е, не розумію. Тобто я вимагаю ну, певних висновків з роботи, певних висновків з роботи профільного департаменту, профільного заступника, якого зараз, на жаль, немає, але за все це відповідає напряму Віталій Володимирович.
Зрештою, ми бачимо, що у столиці ситуація з обвалом мостів – це вже, так мовити, така постійна, я навіть не скажу традиція, але постійне явище, я б навіть сказала. В результаті, чи несе хтось відповідальність за це, і, зокрема, за цю, за цей шляхопровід? Хто має понести відповідальність?
А ті, хто його утримує, тобто це комунальні підприємства, які утримують мости і шляхопроводів в місті Києві, це директор Київавтодору, директор комунального підприємства по утриманню мостів. Тобто всі прізвища відомі, всі у нас прізвища вони є. Хочу сказати, що ви знаєте, наразі не треба їздити по Німеччинам, показувати фільми і записувати меми. Бо мости, які втомилися, це вже також, на жаль, мем в місті Києві. Тобто, на моїй пам'яті, це вже ну, не перший точно міст.
А які надалі будуть ваші дії як депутата Київської міської ради?
А, по-перше, ми будемо ініціювати розслідування, що тут відбулося, в чому причина, це безвідповідальність, безгосподарність. Будемо своєю фракцією робити відповідні звернення до інших органів влади для того, щоб вони втрутилися в цю ситуацію. Будемо вимагати дослідження стану всіх мостів міста Києва, всіх споруд, для того, щоб оцінити і визначити, скільки коштів на це треба. Київ – не місто, в якому найбільший бюджет в Україні. Київ – це місто після останніх коригувань дев'яносто вісім мільярдів гривень місто Київ витрачає щорічно. То що, не можна хоча б почати ремонтувати мости? Не треба будувати нові, ви розберіться з тим, все, що у вас є. Тобто ви будуєте міст в парку, з парку до парку, а шляхопроводи, ну, вони не будуються. На, на щастя, на щастя, сьогодні ніхто не постраждав. А тут і трамваї ходять, і тут дуже жвавий рух. І там це ж пішохідна частина мосту обвалилася. А якби там були люди, що було б, що б відбувалося?
Пане Андрію, я вам дуже вдячна за ваш вичерпний фаховий коментар, але хочу попросити ще, я думаю, ще одне питання, яке цікавить наших глядачів, це самі якраз масштаби руйнування. Попрошу мого оператора пройти якраз зі мною. Можливо, пане Андрію, йдемо разом подивимося, що там, що там відбувається нині. Я розумію так, що близько ми не зможемо занадто підійти, але зможемо хоча б трохи приблизитися до місця аварії, щоб показати. Тут уже досить багато людей з'їхалося, бачимо, що працюють аварійні служби. Як ви загалом оцінюєте, чи швидко зреагували аварійні служби?
Ну, аварійні служби приїхали досить швидко. В принципі, ми прибули на місце цієї аварії разом з ними. І ми бачимо, що остався обвал великої ділянки пішохідного, пішохідної частини мосту. Потім там рятувальники, честь їм і хвала, що вони в тяжких, тяжких умовах ще можуть зробити, відпили, вони зробили там маніпуляції і ще збили аварійно те, що може обвалитися додатково. Тобто рятувальники молодці, а менеджмент міста і те, як їм управляють, ну це величезна проблема для нашого міста.
Давайте покажемо ще ближче, можливо, от запитаємо, чи можемо ми підійти ближче, щоб показати. Бачимо, що частини мосту буквально, буквально немає. Ми не можемо трохи ближче підійти, тому що якраз...
Добрый день, выходите, пожалуйста, за зону огородження.
Добре, добре, дякую.
Щиро дякую.
Переходимо, перепрошую, переходимо.
Будь ласка, проходьте, проходьте за огороджувальну зону.
І бачимо, що там буквально немає частини мосту.
Вийдіть, будь ласка, щиро вам дякую, що ви покидаєте зону перекриття.
Дякую. Пане поліцейський, не торкайтеся мене, будь ласка, дякую.
Будь ласка, да.
І от ми проходимо, бачимо, що ближче нас поліція поки не пускає. Ми сподіваємося, що ближче зможемо розкадрувати цю ситуацію, щоб показати нашим глядачам в повному огляді. Завтра вже в нашому ефірі покажемо матеріал з приводу того, що відбулося. Лишаємося тут, будемо спостерігати за ситуацією та повідомляти нашим глядачам.
Ірино, чи чуєш ти нас?
Е, так, ми дякуємо.
Все, я так розумію, що так, ми...
Ми дякуємо Ірині за, за включення. Все правильно зробив пан поліцейський, Ірино, що не дав тобі пройти далі, бо ми бачили, там ще сипеться щось схоже на штукатурку чи якусь частину мосту.
Жага інформаційника, Дмитре.
А,
Ірино, якщо ти нас чуєш, я ще маю до тебе питання, чи вдалося дізнатися, можливо, у представників аварійних служб, як швидко зможуть відновити рух транспорту для того, щоб могли, могли піти трамваї, могли далі їздити машини і по мосту, можливо, це, мабуть, ще довша перспектива, почали ходити люди.
та, та. І, і друге, поки ти думаєш над, ці, над цією відповіддю, чи приїздив на місце події хтось із відповідного департаменту Київ, Київміськради, і зазвичай сам мер приїздить на такі події, аби подивитися, що відбулося, відзвітувати, чи очікуєте на появу Віталія Кличка?
Колеги, дивіться, по першому питанню, з приводу того, чи наскільки швидко вдасться відновити роботу, роботу доріг, зокрема і роботу самого шляхопроводу. З огляду на те, що відбулося, скільки уламків впало і що частини шляхопроводу буквально немає, я можу спрогнозувати, що не швидко. З комунальниками не встигли поспілкуватися, оскільки хотіли якнайшвидше показати ситуацію нашим глядачам. Пана мера не бачила.
Зрозуміло. Що ж, Ірина Доля була з нами на прямому зв'язку. Нагадаємо, що в Києві відбулася чергова неприємна подія. Обвалилася пішохідна частина Повітрофлотського мосту на вулиці Жилянській. Ірина Доля розповіла подробиці і деталі цієї події.